Всім привіт! То Таня зі Львова. І ми в моїй зеленій теплиці. Так, з тої сторони в мене низькорослі томати, з цієї сторони два ряда високорослих томатів. І от, бачите, вже є зав'язь. Це що в нас? Це в нас Мікадо чорний. От, Мікадо чорний. Сухо тут у нас чомусь. Хоча дощі йдуть, але посередині сухо. Так, з країв, з тамтого краю, там росте перець болгарський. З країв волога є. Бачите, от земля волога. Зараз. Волога земля. І навіть агроволокно вологе. Сусіди вийшли у двір, виховують своїх онуків. Так, це в нас що? Санька. Санька от вже починає зав'язуватися. Так само. Санька. Ну і поки що я вже більше і не бачу. Ні, є. Ще отут зав'язалося. Це хто? Це білий налив. Ну, це низькорослі, скороспілі. Так, Ляна так само повністю зав'язала кісточку. І Ляна у мене йде в два. Ну, я так щось цього року більше приділила увагу в теплиці в зеленій томатам і веду їх в два або три ствола. От вони самі тут розійшлися, бачите, перша, зараз секунду, так от, від стовпа, від самого низу іде перша кісточка. Зараз. От, перша кісточка. І отут нижче вона роздвоїлася. Але я на всякий випадок залишила нижче тої кісточки, тої завізі ще один пасинок і пішов третій стовбур. А все решта позабирала. Ну, а далі вже пустила на свій розсуд. Як вони хочуть, так вони зверху і розвиваються. Більше я нічого не формую. Так само і тут. Це є Ляна. От пішло воно сюди. Так, є, видно, видно. От кісточка, і нижче кісточки лишила пасинок. І воно, виходить, пішов другий стовбур. Вище вже вони що хочуть, то й роблять. Розвиваються на свій розсуд. Це в нас що є? Оце? Це у мене Таня. Таня у мене мала би бути високоросла, напевно. Ну, тут вона нормальна і вже от самий основний стовбур завершкувався.
Але знову ж таки нижче завізі першої я залишила ще один пасинок. І той пасинок він пішов в сторону. Буде розвиватися. Так, ляна так само вже є завість тут. От, кісточка. І так само стовбур, перша кісточка і нижче кісточки. От перший завість кісточкою і нижче пасинок залишила, і він пішов в стовбур. А тут він ще раз роздвоївся. Видно, получилося три. Добре. Так, ідемо далі. Це у мене мільйонер. Мільйонер зав'язує отакі томати, і видно, що вони будуть крупні. Не дивіться на мої руки, тільки що полола. У нас після дощу болото. Будуть крупні, тому що він такий ребристий. Ребристий, ребристий. А тут що? А тут, мабуть, була махрова квітка. І він, зараз, зараз, отак, бачите, була махрова квітка, і він розвивається нерівномірно. З одної сторони трошки грубший, з другої сторони трошки тонший. Ну, нічого. Так. Японський краб. Щось він взагалі не похожий на японський краб. Та, певно, я десь щось прогавила. Ну, нехай росте. Далі, що тут? Сливка. Сливка зав'язується, має складну кість. Бачите, яка складна кісточка. Сливка ця добре зав'язує завжди. І далі вже немає, поки що ще немає зав'язів. З перцем у мене взагалі якась проблема. Весь перець мені хтось жере. Взагалі хтось жере. Хто його жере? Минулого разу, та я знаю, хто жере. Так, квітку оцю коронну треба забирати. Його жере совка. Я минулого разу совку злапала, одну викинула. І подивіться, оголився корінь. Бачите? Треба чуть-чуть підсипати. Так, треба і побризати чимось, бо якась сволоч його жере. Наскільки я не хотіла обробляти, і прийдеться все-таки.
Я думала, що я совку викину і от підуть маленькі листочки молоденькі. От тут листочок ніхто не з'їв, а отут рядом з'їли. Так, Лайлак Бел взагалі страдає, страждає, капець як страждає. Барбі взагалі мало що їсть. Мало. От. Один, два, три листочка. Все, кущ великий, все прекрасно, все добре, ніхто не їсть. Так, добре. Йду я зараз щось розведу, подивлюся, що у мене є. І побризгаю перець. Добре. Всім па-па і всім добра і миру.